Карети швидкої допомоги нікуди не зникали. двадцять першого березня з екс-заступника голови Чернівецької ОВА Артура Мунтяна зняли обвинувачення. Чому затягується слідство у вигаданій кримінальній справі і хто зацікавлений у переслідуванні волонтерів, дивіться далі. Прокуратура відкликала звинувачення колишнього заступника начальника Чернівецької ОВА Артура Мунтяна, якому раніше було повідомлено про підозру у справі про карети швидкої допомоги.
Мене покликали до слідчої, слідчого управління і повідомили, що раніше повідомлена мені підозра була скасована.
тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого року заступникові начальника Чернівецької ОВА повідомили про підозру у справі про зникнення карет швидкої допомоги. Однак пізніше з'ясували, що машини нікуди не зникали і були передані до частин Збройних сил України. Артур Мунтян добровільно пройшов перевірку на поліграфі, яка також підтвердила невинуватість посадовця.
Безпідставно. Тобто ці всі, ці всі. То на сьогоднішній день цих всіх доказів і прокуратура, і слідство дійшли до висновку, що вони мене звинувачували безпідставно. Тобто ці всі, ці всі їхні звинувачення дійшли до того, що немає жодного доказу і стаття була скасована.
Артур Мунтян каже, справи проти нього і численних волонтерів були сфабриковані через політичні мотиви. Майже рік родині посадовця довелось жити під тиском і за обвинуваченням, яке навіть упереджене слідство нарешті визнало безпідставним.
Звинувачувати людину в воєнний період, особливо важкому, важкому злочині, і потім в один прекрасний момент через десять місяців сказати, що у вас немає вже тих звинувачень, ви вже не, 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 не звинувачуєтеся в, в тих злочинах, які ми вам інкримінували, просто ми помилились. Це нелегко було для мене, для моєї сім'ї. Це дійсно були такі важкі моменти, які ми пережили.
Найрезонансніша політична справа дві тисячі двадцять другого року була сфабрикована і через відсутність будь-яких доказів зараз розвалюється в суді. Жодного доказу причетності посадовців і волонтерів, як і самого факту нецільового використання гуманітарної допомоги, правоохоронці так і не знайшли. Карети швидкої допомоги не зникали. Кожну машину у військових частинах розшукали журналісти, які провели незалежне розслідування. Тоді як правоохоронні органи більше року годували суспільство відвертою брехнею, котра, як з'ясувалось, не містила під собою жодних фактів чи доказів. Політолог Михайло Шморгун вважає це вироком усій правоохоронній системі, що перетворилась на інструмент розправи в руках корумпованих еліт, які використовують суди і поліцію для переслідування та очорнення волонтерів.
По факту немає, не, не існує самого факту злочину. Якщо воно зараз тягнеться, то це значить, що це комусь потрібно, і, скоріше за все, це Політично вмотивовані розбірки і також переслідування.
Волонтер Андрій Гев'юк розповідає, в перші дні війни поліція в багатьох регіонах переходила на бік ворога, а тепер правоохоронні органи здійснюють тиск на активістів, які допомагають фронту.
Відбувається певний який тиск, неправомірні обшуки, коли волонтери завозили тонами гуманітарки сюди, і не тільки гуманітарки, а й тих дронів, інших речей, і починалися незрозумілі дії з правоохоронними органами.
За словами політолога Михайла Шморгуна, через корупцію у правоохоронних органах українцям важко добитись правосуддя.
Хотілося б, щоб справа йшла більш публічно, відкрита і щоб судова система зараз не ганьбилася і правоохоронці не виконували політичні замовлення.
Нагадаємо, минулого року в Україні було відкрито низку кримінальних проваджень проти волонтерів. Активісти, які допомагають фронту, назвали це спробою влади знищити волонтерський рух. Після суспільного розголосу більшість справ було закрито, але ніхто з правоохоронців так і не поніс відповідальності за переслідування волонтерів. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.